Після смерті Всеволода київський престол мав би зайняти його син Володимир Мономах. Але щоб уникнути міжусобних воєн, князь відмовився на користь Святополка Ізяславича і поїхав правити в Чернігів. Князювання Святополка розпочалося в часи сильного половецького натиску, коли, як сказано у слові о полку Ігоревім, рідко гукали по руській землі орачі, а часто каркали ворони, ділячи собі трупи. Почувши про смерть Всеволода, половці направили до Святополка послів, бажаючи отримати відкуп за спокій. Князь ув'язнив послів. Половці почали нищити Київщину. Святополк став готуватися до походу сам і покликав на поміч Володимира Мономаха. Той прибув разом з молодшим братом Ростиславом. Битва розпочалася коло Трипілля на річці Стугні. Сила половців була така велика, що руське військо не витримало натиску і кинулося втікати. Мусили князі дати відкуп половцям. Ця катастрофа осмілила Олега Святославича, князя Тмутороканського. Він обложив Чернігів і став вимагати собі місто, яке раніше належало його батьку. 8 днів Мономах оборонявся, а тоді, як сам він пояснює, пожалував християнських душ, сіл, що горіли, та монастирів, і поступився Олегу Чернігів. У наступні роки Мономах із Святославом не раз робили набіги на половецькі кочовища. Олег Чернігівський у цих походах участі не брав. Між князями росло невдоволення. Вони назвали Олега спільником половців і пішли на нього війною. Олег утік до Стародуба, Володимир і Святополк взяли в облогу місто. 5 тижнів тривала битва. Нарешті Олег капітулював. Князі зажадали, щоб він прибув разом із братом Давидом на з'їзд до Києва, зібратися і порядок покласти. Тим часом Тугор-хан узяв в облогу Переяслав. Святополк із Володимиром поспішили на допомогу і розбили половців. Тугор-хан і його син полягли в цій битві. Коли русичі святкували перемогу, другий половецький хан Боняк напав на Київ, пограбував Печерський монастир, підпалив передмістя і зі здобиччю втік. Святополк, повернувшись до Києва, чекав на допомогу від Олега, але дарма. Той рушив на Муром, який захопив син Володимира Мономаха Ізяслав. Олег відбив місто, юний Ізяслав поліг у бою.